Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватись та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний ведучий Денис Кар, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша країна продовжує жити в реаліях війни вже більше ніж півтора року, але не на мить не зупиняємось в нашому русі до перемоги. Кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний, і ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми робимо все від себе можливе для того, щоб стимулювати український бізнес працювати. І на благо батьківщини, звісно ж, і з задоволенням розповідаємо про це всій країні. Сьогодні ми поговоримо на дуже нагальну тему – підтримка бізнесу в умовах війни. Який саме бізнес потребує найбільшої допомоги, чому саме цей бізнес, чому великому бізнесу вигідно допомагати малому бізнесу, чому великому бізнесу взагалі вигідний розвиток макробізнесу і, в принципі, громади. І ще декілька питань на цю тему я із задоволенням сьогодні обговорю з моїм сьогоднішнім співрозмовником. Я представляю вам Павло Мороз, директор Департаменту корпоративної соціальної відповідальності компанії МХП. Вітаю вас, Павло.
Добрий день.
Я впевнений, що представляти, в принципі, компанію МХП не треба. Впевнений, що кожен українець знає, що ваша компанія лідер у сфері агро та харчових технологій. Ну, але, можливо, є ті, хто не знає, тому представте трошечки компанію і будемо говорити на сьогодні цікаву і дуже нагальну тему.
Ну, ви ж сказали те, що я думав сказати, лідер у сфері агро та харчових технологій, але для розуміння просто масштабу компанії ми є найбільшим, мабуть, як в деяких позиціях так точно, всім відомим виробником в агросекторі України. Ми експортуємо в більш ніж 80 країн світу, із них це є країни Європейського Союзу, а якщо ми говоримо про Європейський Союз, то ми говоримо про високі стандарти якості, економіки, продуктивності праці, все інше.
Отже, шановні радіослухачі і глядачі, ось така серйозна компанія, тому <laughs> абсолютно.
На правах реклами.
Але поговоримо, зрозуміло, не про агро, а в цілому про бізнес. Я вже не раз, не два в наших ефірах і дуже часто говорив, що в цілому український бізнес ще до війни був максимально соціально активний, відповідальний і дуже багато класних, крутих проєктів було запущено. Я знаю, у вас їх дуже багато, тому про це зараз і поговоримо. Скажіть мені, будь ласка, я так розумію, що ви слідкуєте за цим, відслідковуєте. В цілому по Україні, да, малих підприємців. Яка ситуація в цілому зараз? Яких, можливо, відкривається більше чи стало менше? Яких більше відкривається чи яких менше відкривається в цілому ФОПів та малих підприємців?
Ну, дивіться, <clears throat> я там не готовий вам зараз говорити про загальну макроекономічну статистику, да, які відбулися зрушення, але я точно можу там аналізувати результати наших соціальних програм і активностей, які направлені на підтримку малого середнього бізнесу насамперед. І ми бачимо, що значна частина, значна, це майже половина всіх заявок, вони стосуються аграрного сектору, а насамперед виробництва продуктів харчування. І воно цілком логічно і очевидно, тому що коли почалося, власне, повномасштабне вторгнення в деяких регіонах України, в тому числі в Києві, Київській області, виник ситуативний дефіцит на ринку харчових продуктів. Великі ретейлери, вони відкривалися з пустими полицями, і люди зазвичай там не могли купити самого банального, починаючи від макарон, да, завершуючи там цукром, я вже не говорю про якесь м'ясо. І це доводить те, що люди, враховуючи, що в нас капіталістична економіка, тобто ми діємо по законам ринку, ринок відреагував наступним чином, що малі середні підприємці, вони почали дивитися в те, як виробляти продукти харчування. Причому це може бути від банальних там снеків, енергетичних батончиків, завершуючи там глибинною переробкою молока і виготовленням сирних продуктів. І, в принципі, за 2-3 місяці отакі локальні бізнеси, враховуючи і нашу ініціативу, яка була першою тоді на той час, тому що в квітні 22-го року президент України Володимир Зеленський сказав, що війна війною, а економіку треба підтримувати. Ми запустили наш перший конкурс, ми були перші. Навіть державні центральні органи виконавчої влади, міністерства профільні, вони тільки почали думати над концепцією. Ми фактично свою трансформували, відчули, що продовольча безпека є основним пріоритетом, і стартували з конкурсом, направленим на підтримку малого середнього бізнесу. Якщо в перший рік ми там отримали заявок ну, десь там 200, да, то вже цього року з тими ж пріоритетами ми отримали більше 600 заявок, що говорить про те, що конкурс користується достатньо високим попитом, він затребуваний. Тому, власне, якщо повертаючись до вашого питання, якщо ми прослідковуємо малий середній бізнес, він зараз активно шукає виробництво локальних продуктів харчування, тому що великі бізнеси були релоковані, в них були там логістичні певні проблеми. От, деякі продукти харчування скоротилось виробництво, погіршилася якість, тому що внаслідок релокації там замінились певні технології, інші люди. Це також дуже важливо, тому що люди – це цінність, яка має бути, і їх вміння, вони мають стати запорукою певного зрушення, певної доданої вартості в бізнесі, в виробництві, особливо продуктів харчування.
Тому, власне, локальний бізнес, який виробляє продукти харчування, забезпечує продовольчу безпеку, сплачує податки в громадах, де він працює, він є таким важливим елементом екосистеми національної економіки. Да? Ну і з пріоритетом ми дивимося в продовольчу безпеку. А це ж як сонячна система, да? Коли є великі планети, великі зірки, навколо тебе маленькі зірки, і вони формують таку екосистему успішних, яка позитивно впливає на бюджет місцевий, на бюджет державний, на соціальне середовище, соціальний, суспільний розвиток на території нашої держави. Переробці молока також, який ми підтримали, він знаходиться, ну він нам сподобався, тому що він знаходиться в Косино, там неподалік, ця українська Швейцарія, як її інколи називають. Ми туди поїхали в гори, прямо подивилися, що вони купили сепаратор на наші кошти. І, власне, <clears throat> вони переробляють молоко коров'яче, відбирають його по якості. Там величезна виходить, неправильно виразився, не величезна. Тобто структура собівартості там вища, аніж в продуктах, ну, скажімо, мас-маркету. Да? Тому в них продукція така по ціні вище ринку середньої, але це продукція, яка претендує на еко. Вони планували отримати цей сертифікат еко, не готовий там сказати на сьогодні, чи вони все-таки отримали, але я впевнений, що вони його точно отримають, бо вони такі амбітні, ініціативні, прагнуть розвиватися, і наскільки мені відомо, то вони навіть вже виставляються в Лісільпо в продукції, там, де є лінійка власного виробництва фермерських господарств.
Прагнуть до цього.
Чи маємо ми до цього бізнесу якесь відношення і бізнес-інтереси? Ні. Але ми прекрасно розуміємо, що людина, яка купує курку на вечір, да, або купує нашу піцу, або купує дьонер сьогодні, вона на ранок купить їх сир. Розумієте? І тобто людина залишається задоволена. І фактично і перше виготовили ми, якусь дотичність до другого продукту на ранок маємо також ми. А можливо, вона зробить салат, де покладе сир і нашу курку, і додасть ще ананаси. Нам би ще ананаси вирощувати десь в Могильові.
І банани.
І банани, да. Третій цікавий проєкт, який ми не з категорії продовольчої безпеки, тому що може скластись враження, що ми тільки стимулюємо продукти харчування. Це не так. Один із таких серія проєктів у нас була про підтримку енергетичної безпеки, коли ну, очевидно стало, що будуть обстріли. Ми це відчули ще, мабуть, в серпні, тому готувалися ну, запустили 10 грантів для тих, хто виробляє, ну, здійснює виготовлення продукції для альтернативного опалення, переробляє щепу. Чим нам це було цікаво? Ці бізнеси можна залучати до нас, на наші підприємства для розліснення територій, тобто розліснення земель. Ми розліснили землі, вони отримали деревину, з якої виготовили палети, або подрібили на щепу, виготовили палети. Да? Тобто це такий подовжений цикл. І потім ці палети вони використали і продали в ринок для тих, хто от опалювався взимку без світла в котлах, да? А також передали, наприклад, домовлялися і говорили, багато з цих 10 грантоотримувачів передавали ці альтернативні джерела опалення на будинки з внутрішньо переміщеними особами, для діток, які проживають і релоковані. Тобто там була ще й соціальна місія. Не скажу, що у всіх проєктах, але більшість із них вона передбачала. Тобто, ну, проєкти є різні.
Які проекти у вас зараз тривають або розпочалися, і які проекти глобально ви ще плануєте запустити саме для подальшої підтримки макробізнесу в громадах?
Ой, проєктів у нас багато.
І це класно.
Да.
<laughs>
Зараз я повернувся з відрядження із Сміли, де ми відкрили в Смілянському коледжі два кабінети, два класи навчальні, які імітують фактично пташник. Да? От місце, де курка проходить всі етапи, давайте так назвемо, всі етапи.
Всі етапи.
І нам це цікаво, тому що неподалік, там в годині-півтори їзди в нас знаходиться ПРАТ Миронівська птахофабрика. Там вже є приклади розвитку програми дуальної освіти, випускники цього професійно-технічного навчального закладу, коледж, він зараз Смілянський називається, від Національного університету харчових технологій, вони там навчаються, і фактично, коли вони приходять до нас на реальне виробництво, в них не отакі величезні очі, вони вже знають, що і як робити, яку кнопку нажати, і як зробити так, щоб забезпечити безперебійність виробництва. Да? І наші фахівці, які працюють на птахофабрики, виступають менторами, вони приїжджають, читають курси, читають тренінги. Сьогодні приїжджало керівництво Національного університету харчових технологій. От чесно, можливо, воно звучало дуже емоційно від мене, але я їм акцентував увагу на тому, що ви нас не запрошуєте до себе в Київ, Національний університет харчових технологій, а як керівник чи як головний офіс даного навчального закладу інвестуйте в покращення матеріально-технічної бази. Тому що, як виявилося, окрім МХП, ну ще Астарта там зараз з цим коледжем починає співпрацювати. Це сьогоднішній проєкт. Завтра зранку я їду на проєкт, який в культурній сфері в нас ініційований Марія Пилипчак. Ми перевидали її «Грайлик», це українська народна творчість, яку ми намагаємося підтримати, реанімувати, тому що це її було авторське право, але вона погодилася, щоб ми інвестували в перевидання її книжки, де є українські пісні, де є українські співанки, де є нотки, і дітки можуть і в музичних школах, і там в перших класах на уроках музики в школах користуватися даною книжкою. Ми плануємо її розповсюдити по музичним школам і по середнім загальноосвітнім закладам.
Це в сфері культури. У нас проєкти є на підтримку і розвиток соціальної інфраструктури. У нас є проєкти, які кіно заради перемоги, кобзарство, коли ми підтримуємо школи по кобзарям. У нас є проєкти, які направлені на вирішення питань, не знаю, екологічних, як висадка дерев. Причому це не просто висадка дерев, це зашитий смисл, коли в деокупованих територіях постраждалих ми висаджуємо алеї пам'яті, алеї життя. Це те, що ми будемо робити, і ми вважаємо, що це важливо, коли ми приїжджаємо на ці території, де вже відновилося життя, але ми пам'ятаємо тих, хто загинув за нашу свободу. Тому, власне, і такі проекти ми також плануємо і будемо робити, і зробимо ще в цьому році.
Отже, українці, у вас є прекрасна можливість реалізувати свій проект, і для цього є чудовий партнер, така як компанія МХП. Сьогодні ми говоримо про це з Павлом Морозом, директором Департаменту корпоративної соціальної відповідальності компанії МХП.
Повертаючись до питання продовольчої безпеки, ми ініціювали конкурс «Роби своє куратор», який направлений на підтримку бізнесів, які постраждали або релокувалися в сфері харчових технологій. Тобто, якщо от так сталося внаслідок бойових дій, що ваш заклад громадського харчування, ресторан, кав'ярня, там, домашня випічка, да, яку ви реалізуєте в громаді, для громади, вони постраждали, ми готові надати, знову ж таки, грант і обрати 10 переможців на відновлення даного бізнесу або на його розвиток, тобто надання йому такого сталого, надійного, щоб він підвищував якість, щоб він розумів, що поруч є надійні партнери, які готові підставити плече даному бізнесу. Ми розуміємо точно, що покращення якості життя в українських громадах, воно має початися насамперед з тих громад, де ми працюємо, тому що якщо ми там здійснюємо свою виробничу діяльність, ми маємо розуміти, що нашим працівникам і їх родинам там жить комфортно, що їм де є купити хліб, не просто купити хліб, який завозиться в мас-маркет, а купити хліб смачний, тому що є виробник, який робить унікальний продукт, а це переробка, про яку я сказав. Ми точно знаємо, що в нього є можливість піти постригтися, да, в нього є можливість, в даної людини є можливість піти смачно поїсти в ресторан, подивитися кіно, сходити в басейн. Оце ті якості комфортного життя, якості чи стандарти розвитку українських громад, які компанія МХП стимулює, до яких прагне. І відкриваючи клас в Смілянському коледжі, от сьогодні керівництво Національного університету харчових технологій, яке фактично є головним офісом даного закладу в Смілі, воно було настільки шоковано результатом, що з одного боку це приємно для нас, як відзнака, да? Але з іншого боку, то давайте продовжуйте, робіть далі. Ми задали тон, а ви продовжуйте. І от сильними і успішними будуть ті, хто візьмуть цей приклад і підуть з ним далі. Да, і будуть розвивати свої напрями. Не обов'язково продовольча безпека. Говорили про цукрову галузь, говорили там про консервне виробництво, про олію. От давайте розвивати ці напрями. Я думаю, що в кумулятивному такому ефекті сформується дійсно екосистема успішних. А повертаючись до куратора, роби своє, ну, власне, заклади харчування, робіть своє, давайте, ми готові їх підтримати, готові обрати найкращих, і вже там до кінця року ми, я так розумію, назвемо переможців, але потрібно поборотися. Потрібно поборотися, бо заявок в цьому році було дійсно дуже багато.
Мені дуже сподобався посил «Робіть своє» і щоб ми були шоковані результатом.
Приємно шоков.
Звісно ж.
Да.
Друзі, ось така у нас сьогодні цікава бесіда. Говорили про український бізнес, про соціальну активність, про допомогу українському бізнесу в громадах. І про це ми сьогодні говорили з Павлом Морозом, директором департаменту корпоративної соціальної відповідальності компанії МХП. Павло, я дуже дякую за те, що поділилися, розказали, а головне, дякую за те, що ви робите дійсно, тому що ціль у вас просто мега-мега крута і правильна, і те, що ви допомагаєте українському бізнесу, українському підприємцю, це дійсно дуже-дуже круто. Я впевнений, що результат буде просто неймовірний, позитивний і дійсно про Україну. Якщо хтось ще десь не чув, що вона дійсно крута і сильна, і потужна, то точно почують.
Та вже чули. Але саме головне, дякую вам. І разом ми точно зробимо більше.
Однозначно. На цьому будемо закінчувати нашу цікаву бесіду. Друзі, ось така була дійсно цікава і потрібна бесіда про компанію МХП. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей.
Експертна думка.